Незалежна Україна, збулась наша мрія, діждалися воленьки, хай народ радіє.
Двадцять п'ять років живемо, плекаєм надію, бережемо незалежність, гасим буревії.
Відкриваєм стежку правді, світлій, Божій волі. Буде вільна Україна, геть нужду й неволю.
Упала зоряна краплина, утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостина, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина, Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Громада Нового Бужа. Мені приємно бачити наших діток, веселі, усміхнені. А ще приємніше бачити наших хлопців-визволителів, тому що якби не вони, повірте, не було б у нас двадцять п'ять років незалежності. Тому прошу всіх привітати наших хлопців, які стоять поруч, також багато є серед вас, з Днем Незалежності, побажати їм здоров'я, терпіння за те, що вони вибороли нам дійсно незалежність і мирне небо сьогодні. Привітаємо їх. двадцять п'ять років. Здавалось, багато. Але як подивишся на ці буремні події, які відбувалися в нашій Україні, то, мабуть, це тільки старт. Старт тих подій, які зараз проходять, адже Україна тільки зараз починає виборювати свою незалежність. Як не тяжко, як не гірко, адже матері не дочекалися своїх синів з Донецької, Луганської області.
І особливо сьогодні, щоб ці двадцять п'ять років в сотню раз примножилися, і щоб наша громада жила в мирі і в здоров'ї.
Ювілейною медаллю двадцять п'ять років незалежності України нагороджується директор Баратівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Новобузької районної ради Миколаївської області Мазур Валентин Петрович. Нагороджується молодший сержант запасу Зузаєв Юрій Васильович. Номер п'ятдесят два. Звільнених у запас з військової служби військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій, заохочувальною відзнакою начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України, нагрудним знаком учасника АТО нагородити заступника військового комісара, майора Попова Ігоря Володимировича. Старшого солдата запасу Заярного Сергія Олександровича. Солдата запасу Бричука Валерія Дмитровича. Чина Віктора Васильовича.
Солдата запасу Гриневича Ігоря Валерійовича. Солдата запасу Грунковського Олександра Олександровича. Солдата запасу Калинюка Юрія Йосиповича. Солдата запасу Лисицю Євгена Анатолійовича. Юрій Йосипович.
Вишивці свята й будні, моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячні, що ми народились в Україні. Вдячні, що ми народились в Україні.
Зі святом, з Днем Незалежності України! Бажаємо міцного здоров'я, гарного настрою, благополуччя, усмішок, щастя і мирного неба!
Щастя, добра і любові вам! З Днем Незалежності, Україна!
Зі святом!
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились в Україні.
Шановні мешканці міста, в цей святковий день ми підготували для вас невеликий сюрприз. А діло в тому, що зараз на цю сцену підніметься надзвичайний вокальний гурт. Зустрічайте! Аквавіта!
Добрий вечір!
Новобужани, добрий вечір! Святом всіх! Дуже хочу привітати вас, побажати здоров'я в першу чергу, тому що це всім не потрі... е, найнеобхідніше, щоб у сім'ях ваших було добробут і любов. І взагалі, щоб всі наші мрії здійснилися. Обов'язково, правда? Мы пока ехали к вам тут по вашим дорогам, э, э, так машинка у нас вперед, назад, так тряслась и э, вспомнила, что у нас есть песенка такая веселая, заводная. Я просто думаю, что грустить сегодня не очень сильно будем, поэтому прошу нас поддержать. Песня называется «Вперед-назад!» Танцуем!
Вперед, назад,
Руки, руки, руки!
вперед, вперед, назад,
Итак, наша машина тоже.
Почувствуй этот ритм в движениях наших тел. Под эти ночи жару устроим беспредел. Адреналин крови, волной разбав любви.
Срывая с неба звезды, зажжем вокруг огней. Вперед, назад, давай лови мой взгляд. Мы на party session. Вперед, назад, вот так, вот так, вот так. Мы на party session.
И руки! Веселее!
Здесь музыка нон-стоп, играет весь диджей, и девушки флиртуют в мерцании огней. Кружка, выходи, не допивать коктейль. Танцуй со мною рядом, и будет все окей. Вперед, назад, давай лови мой взгляд. Мы на party session. Вперед, назад, вот так, вот так, вот так. Мы на party session.
Кто стоит без дела возле бара или какого-то дела?
Раз, два, три і... Разом, разом! І ще, і ще! Давай, давай! Раз, два, і...
Чорний фонарі, за нас залишатись тут вечорами. Ми колись боялись гострих почуттів, хоч їх вона хотіла.
Три, чотири!